Це моє, це моє, і це моє, і це моє, і це моє, і це моє. А я кричатиму завалили.
Кричи, що хочеш.
Клас!
Що ми шукаємо? Хіба такі дерева влізуть у наш будинок?
Ми відпиляємо собі верхні вісім метрів, а решту пустимо на дрова, Дон.
А.
То таким я свого сина пам'ятаю. Справжній бандюган із власними правилами. Ой!
Краще пошукай гарну ялинку.
Добре.
Знаєте, щось у мене сумніви, Курт. Адже незаконно зрізати дерева на громадських землях.
Так, це злочин. Це заборонено законом. Я відмовляв, але ж його не переконаєш, як упреться.
Ясно. Дасті, слухай, я знаю, ти засмучений через Ділана, просто...
Я сказав тобі, Бред, я не засмучений, ясно? Ми співтата. Якщо йому подобаються твої жахливі поради, вперед, я не протестую. А зараз краще пошукаймо ідеальну ялинку.
Так, але згодься, можна зробити інакше, Дасті.
А може, нам не завжди треба робити все по-твоєму?
Щось у лісі здохло, співтата.
Ні, ми просто говоримо, так?
Ні, ми вибираємо ялинку.
Ель Падре, Ель Падре, гляньте сюди!
Що? Що таке, діти?
Ходімо!
Знайшли дохлу білку?
Ми не повинні робити по-моєму, так?
Он як. Згадай бейсбол, Бред. Я хотів роздати дітям фрутроли. Хіба це гріх?
Ні, але я вважаю, що органічні продукти значно корисніші, ніж хімізовані замінники.
Он як. А Меган та її діорама. Ти зарізав усі мої ідеї.
Точніше, одну про затоку свиней.
Це важлива подія нашої історії.
І кривава.
Ти обрав зелену енергію. Гляньте, я бездоганний татко.
Я не бездоганний татко.
А косиш під бездоганного.
Я не бездоганний татко. І, по-моєму, можна не робити.
Та невже?
Так. Думаєш, я не вмію користуватись бензопилою? Ха, а знаєш, хто має звання почесного лісоруба загону скаутів? Це я, Бред Вітакер. Ага! Дасті, глянь на дерево. Абсолютно симетричне. Поїхали. Готуйтесь! Ти постій поки на шухері! Ріжу під кутом шістдесят градусів, зарубка! Це буде мій крок перший! А так, іде як по маслу!
Чекай, Бред! А це не... Стояти, діти, стояти. Ха-ха-ха! Вау!
Бред, ти зрізав базову станцію. Нащо зрізати базову станцію?
Нема сигналу! Де сигнал?
Не перевершено!
Давай, вставай.
А яке приземлення, Бред?
Бред, піднімайся.
Я дав би тобі дев'ять і два, якби був суддею.
Бред, вставай.
Здається, Бред знову мертвий.
Як ти міг? Убив бідолашного.
Бред, тільки не йди до світла!
Не хвилюйся, сонечко, Ель Падре поверне Бреда. Відійдіть.
Я сам, тату. Це ти винен. Ти нас свариш, створюєш статику між мною і Бредом.
Ха, не я створюю статики між тобою і Бредом і так досить. У глибині душі ти хотів би, щоб він загнувся, скажи чесно. Усі цього хочуть, я хочу, та всі хочуть.
Що?
Давай, визнай це.
А ти визнай, навіщо напросився до мене на Різдво.
Може, ти скажеш мені, розумнику?
Бо ти знав, що я хочу стати гарним татом для своїх дітей, не таким, яким був ти. От і псуєш усе.
А я?
Господи, що це було?
Це була базова станція, Бред.
А знаєш, Дасті, я справді напросився на Різдво, бо ти мене не запросив ні разу.
О, це було як смерть удруге. Це не смерть удруге.
Не зовсім. Вставай.